Я хочу пригадати саму першу зустріч з Андрієм Сагайдаковським. Я пам'ятаю, який це був рік. Це був рік заснування арт-центру «Я галерея», власне, 2007. Я вирішив зробити виставку, яка була би присвячена взаємодії між художниками або війни художників. Ця виставка називалася «Наше мистецтво». І, власне, щоб згадати, як конкретно, в який день був дощ чи не був дощ, чи було сонечко, ми зустрілися, я не пам'ятаю. Перші яскраві спогади – це майстерня Сагайдаковського. Її дуже часто порівнюють з майстернею Френсіса Бекона. Але для мене це щось таке дуже львівське. Львівське, яке я багато разів бачив, при тому це не обов'язково майстерня. Це просто приміщення на рівні землі. І це подвір'я, коли ми старалися відзняти деякі роботи. Ми просто виходили в подвір'я і прибивали їх цвяхами на фасадну стіну і фотографували в цьому подвір'ї. Потім неможливо було навіть сантиметр цієї стіни забрати з тої фотографії. Вона вже була повністю цілісна. Це контекст Сагайдаковського. Це львівський контекст. Що мене просто вразило з самого початку, не дивлячись на те, що я не пам'ятаю оцей конкретний час нашої зустрічі, але мене вразила ця простота спілкування, довіра. І це дуже зобов'язує. Тобто ти не можеш, якщо тобі довіряють, ти не можеш підвести. І перша виставка якраз вона була от про цю взаємодію художників, і було дві роботи Сагайдаковського, одна з яких, власне, є на виставці. «Сонечко світить». Це моя робота, яку я просто моментально покохав. Я сказав, що я, Андрій, я хочу купити її в колекцію. Як молодий колекціонер, чи довірити мені цю роботу? Андрій сказав, та звісно, добре, купуй. Домовилися про ціну, я, власне, викупив цю роботу. І після того почалося щось інше. Ми почали працювати так, що кожен рік Сагайдаковський робив в просторі «Я галереї» один проєкт. Я спочатку хотів зрозуміти саму логіку, як працює художник. Я хотів зрозуміти, які принципи. Хтось працює серіями, хтось працює цілісними там інсталяціями, виставками. А Андрій нібито і серії не робить ніколи. В нього кожна робота – це окремий есей, це окреме оповідання. Одночасно воно все сидить в часі, просторі. І з якогось моменту він почав поступово підвішувати до нових серій робіт щось старого, з 80-х, з початку 90-х. І я зрозумів, наскільки органічно виглядають його роботи в часі, наскільки вони самі по собі ведуть діалог між собою. Андрій такий, як його роботи. Він не відрізняється від них. В нього немає масок, в нього немає альтер-его, в нього є його життя і його творчість. Все інше – метушня, все інше – суєта, все інше – ванітас. І він Завжди радий тебе бачити. Коли він бере слухавку, він каже: «О, привіт!» Він ніколи не каже «Альо», він каже «О, привіт!» Тобто так, як говорять дуже близьким друзям. Це підкуповує. Він завжди справжній. Андрій і не може бути несправжнім. Які його кредо? Ви знаєте, коли я побачив роботу «Щасливе життя», такі собі каштани з таким пожовклим листям і на синьому-синьому небі напис червоною фарбою «Щасливе життя». Я моментально пробую розібратися, що вкладає художник, яка доля іронії, самоіронії, а може це реально найвищий ступінь філософії і мудрості? Я не побоюся цього слова «мудрість». Я думаю, що його життєве кредо – це є щасливе життя. І він його напряму пов'язує з своєю творчістю. Кожен день він долає шлях від свого помешкання до майстерні. Кожен день він працює. Притому він ніколи не перепрацьовує. За рік набирається робіт рівно на одну виставку. Не більше. Він не любить страшенно виїжджати з рідного Львова. Для нього це каторга. Коли він збирався до Арсеналу, він до останнього боровся з собою. 2 тижні прожити не у Львові, не в своєму помешканні, не їсти свої супи. Він же ж чітко сказав, без зупи нема обіду. Але він приїхав сюди на 2 тижні і зробив дива. Як так легко можна розказати про такі глибинні, одночасно ті речі, які близькі кожному? Сагайдаковський може. Основна робоча фаза над виставкою якраз співпала з карантином. Андрій нікуди не виїжджав зі Львова, і Соломія була у Львові, Савчук, співкураторка. Тільки третій куратор Саша Соловйов жив і собі працював в Києві. Тому ми побудували роботу в такий спосіб. Я галерея у Львові, ми проводили такі собі робочі сесії. Ми сідали за старий круглий стіл, Соломія, я і Андрій, і спробували кожен раз проговорювати те, що автор як бачить. Відразу він сказав, ніякої ретроспективи не буде, професійно в мене немає інтересу, я художник в робочій стадії, я хочу зробити щось нове. Мені цікаво попрацювати з простором, хоч я його трошки боюсь, але якщо це буде нова форма, тоді дійсно в мене буде азарт. Ну, всі, звісно, <laughs> зрозуміли, що від такої пропозиції не відмовляються. І на наступну зустріч Андрій вже прийшов з папкою. В папці лежали аркуші А4, де були розписані його рішення, як він собі планує простір.
Спочатку ми працювали по плану, потім він приїхав в Київ, подивився простір і ще раз впевнився в тому, що він на правильному шляху. Він почав вирішувати, що буде працювати в анфіладах зали, який образ. І відразу він сказав, це буде хлопчик з квіткою. Цей образ, який дуже часто зустрічається в його творчості, буде ключовою роботою, яка буде зустрічати і проводжати глядача. Далі він сказав, я хочу в кожному залі гру. І мені потрібна маса спортивних інвентарних речей, які є в гімнастичних залах. Мені потрібно дуже багато, я хочу заставити весь арсенал тими предметами. Поступово, працюючи над виставкою, він вже почав відмовлятися від деяких рішень, і це зрозуміло, тому що це творчий процес, і, відповідно, ми маємо вже такий більш проявлений варіант, коли одна зала є спортивна з тим антикваріатом, а на вході якраз біля напису «Культура» стоїть один спортивний козел, який підсвічений. Далі він розтлумачував кожну залу. Він казав, я приношу зараз книжку про смачну і здорову їжу, якихось там 50-х, 60-х років. Павло, треба відсканувати форзаци, тому що ці форзаци я хочу наклеїти на стіну, і мені потрібна кнопка, щоб людина підходила, а він завжди підписує. Андрія, це фантастично. Тобто він написав, зголоднів – тисни. І відповідно, щоб кнопочка загоралася, і люди бачили ті явства. А в противагу він вішає свою маленьку роботу на килимку, тарілка зупи, ложка з хлібом. Все. Тут явства, які просто вивалюються з того столу, а тут аскеза. Та аскеза, яка йому дуже близька. До речі, багато запитують Андрія, а чому, Андрій, ти працюєш на килимку? Чому ти так мало робіт робиш на полотні? Він має заготовлені відповіді. Перше, те, що свого часу не було грошей навіть на полотно, знайшли килимок і почав працювати, просто прибивши його на стіну. І цей килимок закріпився вже за Андрієм. Якщо хтось скаже, що це є живопис, я буду дуже сумніватися. Кожна його робота – це об'єкт. Об'єкт, який виходить за межі того килимка. Далі, коли ми почали працювати, особливо мене зачепила ідея «Гра в Джиммі». В його майстерні висить портрет Джиммі Хендрікса. Це постер, який він купив ще за царя Гороха. Чорно-біла фотографія, яку він попросив мене перезняти, і так, щоб роздрукувати її на цілу стіну арсеналу. І попросив поставити фендер з комбіком біля портрета Джиммі. Звісно, підписавши «Втомився», Знак питання. Відпочинь, три крапки. Культурно. Щоб запровокувати цей момент гри на гітарі. Я декілька разів приходив на виставку і бачив, як люди сідають або стають і починають грати на гітарі. Боже, це такий, такий простий хід. Вся ця виставка – це Андрій Сагайдаковський в просторі. Він вийшов за межі свого килимка, він вийшов за межі маленьких галерейних просторів. Він розкрився зовсім по-іншому. Я хочу гуляти тою виставкою і як куратор, і як відвідувач. Мені дуже приємно, <laughs> коли його інтерактив такий простий, як перспектива, як зала, в якій є дві стіни і два напівздутих м'яча, які просто потрібно підійти і копнути, і попасти в цю перспективу, в той горизонт. Боже, і це просто. Так само, як і просто дати нам всім можливість не побачити себе в величезній дзеркальній кімнаті. Кімнаті ілюзій і алюзій. Андрій вирішив відразу. На стінах я буду писати сам. Він взяв, купив пензля і вирішив, як вирішити це все колористично. Ті стіни, які будуть мати інформацію, або рисунок, або текст, вони будуть жовті. Але він чітко сказав, мені не потрібен жовтий рівний. Я хочу мати жовтий так, як віником. Далі пішов на риштування, на тури і писав. При тому писав, мене підходять мої знайомі, там я проводив декілька таких приватних якихось прогулянок виставкою. Вони кажуть, а ти розумієш, що написано? Я кажу, я розумію кожне слово. Мало того, його шрифт, я вже звик до тих шрифтів. В нього дуже виразний шрифт. І Дупак – це перша гра, яка дає нам можливість зрозуміти, що таке булінг, <laughs> що таке гра, що таке інтерактив. Кожна з тих ігор – це є мистецтво. В чому особливість дупака? Ти стоїш задом до компанії. Хтось один наносить тобі удар по дупці, і ти маєш повернутися і вгадати його. Тоді він стає на твоє місце. Це так само метафора мистецтва. Метафора акції, метафора дії. Так само, як і трісучка. Робота про вгадування орел чи решка. Але моя улюблена гра все-таки гра в Джиммі. Андрія Сагайдаковського з великою любов'ю у Львові всі називають дідушка або дідо.
Навіть є передісторія. Колись Андрій Сагайдаковський, ще коли був молодий хлопець, завжди носив таку велику руду красиву бороду. Він був стрункий, в клюшах, але така виразна борода з вусами. Це не було ще тенденцією, ніяких хіпстерів і близько не було. І бороду носили мало людей, а довге волосся носили багато хіпуючих. Заходить він в політех, де працював. Він вчився спочатку, потім там працював. І якась секретарка сидить в відділі, піднімає на нього очі, а вона така заклопотана-заклопотана, піднімає очі і каже, ще якийсь дідо прийшов. <laughs> Це як причепилося. Всі його тепер кличуть дідо. Звісно, і борода є, і волосся не таке довге, але... А, друзі мої, якщо щось закріплюється за художником, то вже вирвати неможливо. Завжди цікаво, де беруть роботи для виставок. Ось, наприклад, виставка Андрія Сагайдаковського «Декорації». Ласкаво просимо. Всі думають, так, художник намалював, напевно, з майстерні забрали. Та ні, все набагато складніше. У справжнього художника є справжні колекціонери. Ось, наприклад, я стою перед роботою, яка належить Павлу Мартинову, колекціонер, який є, напевно, найбільш зосереджений на колекціонуванні Андрія Сагайдаковського. Вже 10 років він збирає його роботи. В його колекції більше 35 робіт, при тому він ретельно відбирає, думає. І знаєте, що цікаво? Поступово такий колекціонер перетворюється на великого знавця. Ще тут представлені роботи з колекції арт-центру «Я галерея», тобто мого арт-центру. Ще тут є родина Гриньових, Гриньов Art Foundation. Вони мають надзвичайно круті історичні роботи з виставки «Дефлорація» 90-го року. Ще є роботи з Національного художнього музею. Одну роботу надав Володко Костирко, інший львівський художник, який так само має в колекції його Ніла Янга, портрет Ніла Янга. Власне, дві роботи закупив минулого року Mystetskyi arsenal Андрія Сагайдаковського, і вони так само є на тій виставці. Так само декілька робіт є у власності художника. Тому це все збирається докупи, але якби не такі відкриті колекціонери, як Павло Мартинов, який не просто накопичує і збирає, а який популяризує, який хоче, щоб вони їздили світом. Він давав і на Венеційській бієналі роботи, він давав на виставки до Львова, він давав на виставки в Польщу, він давав в Арсенал вже в другий раз дає, до речі, роботи. Тому класно, коли є такі колекції, і, можливо, це говорить про те, що коли будуть якісь дуже амбітні музейні проекти, ось, наприклад, такий. Уявіть собі, що виставка Андрія Сагайдаковського – це лише декілька залів гігантського, поки що не збудованого музею сучасного мистецтва України. Де взяти роботи? Я думаю, так само треба Постукати до колекціонерів і сказати: будь ласка, давайте ми будемо експонувати вашу колекцію, щоб її бачили люди. Я думаю, що рідко який колекціонер відмовиться від такої пропозиції.